Друзі, у нас процес маркірування. Цього разу ми на трофейній долині. І цього разу ми перший раз приймаємо участь у турнірі. Як то кажуть, у себе на своїй водоймі, так.
На своїй водоймі мається на увазі.
І ми попали в самий найгірший сектор. І побачимо, що власник тої водойми з того сектора наловить, коли всі риболови жаліються. <laughs> Ну, не знаю, може сам буду жалітися на цей сектор, так.
Жаліться.
Але наразі,
Судячи по тому, як ззаді тебе рухається там активність риби, то тут не найгірший сектор.
по суті, та, дуже, е, як я казав риболовам сусідам, всюди кидалася риба, але тільки в нашому секторі. Ну що, друзі, розпочинаємо наші рибацькі пригоди. І все по порядку будемо вам показувати. Тому усім приємного перегляду. Так, вона є. Друзі, ось такою насадкою будемо працювати.
Кукурудзяна канапка.
Е, бачите, це є від Технокарпа звичайний світкорм, звичайна консервована кукурузка. І ось таку робимо презентацію. Е, користуємося зараз гачками дуже маленькими. У нас є корда, бачите, це є десяточка розмір, а також
Кордокрен, каже.
корда, ой, вибачаюся, це є корда кренк, десяточка, і е, вісьмерочка корда мікса.
Мі... Мікса, та.
О, і будемо зараз опрацьовувати такими насадками швидкісними. Е, шукати будемо, по суті, рибку. Дистанції у нас вже певні є. Про всі дистанції ми розкажемо.
Згодом.
Отже, хвилина до старту, ми хочемо гарно підготуватися і закинути.
Так. Тому трошки чуть-чуть поспішаємо. Але все, як завжди, будемо вам показувати і вводити, що відбувається. Тому що дуже цікаво. А цікаво тим, що сектор випав нам важкий. І це дуже цікаво.
Часто в тому секторі на змаганнях не відходять від нуля.
Да.
Я думаю, ви поб'єте всі міфи і.
Бачите, друзі, ось така, дивіться, насадочка. Поводочок, як бачите, теж коротенький.
Угу.
Ось, це максимум. Все. Працюємо. Друзі, ось такий корм, бачите. Е, все по програмі від Технокарпа, як на минулому відео. Тільки, як бачите, самі бойли варені ми на круші покрошили. Ось видно всі ці частинки бойла крушеного, він свіженький. Е, тоді додали шестиміліметровий
Добре.
пильчик від також кріль. І бачите, є такий маленький чорний пелець, це є халібут. Ось таку маленьку фракцію. І ось отакий спот-мікс. А, також залили ліквідом кріль.
День вісімнадцятий сектор. Перша риба. Кажуть, карп. Ідемо зважимо. А вісім, я думаю, хороша.
Шістка, напевно, тверда.
Вау.
Пузатий такий красивий капець.
А буйні.
На ребро став.
Друзі, відійшла в сусідній сектор показати першу зважувану рибку. А в нашому секторі вже клює. Причому не одна риба, як я бачу. У нас дуплет, друзі.
Та лиши, лиши його.
Ти підніми чуть-чуть хоча б.
Та я не піднімаю, бо щоб зійшов. Зараз я його розверну, чекай, не сушусь.
Така собі, але зараз.
Сазанчик.
Ой, як він до берега.
Є! Є!
Перший пішов.
Є, красавчики!
Хорош, диви, який красавчик. Назар мене звір піздець.
Давай, давай, другий підсак є?
Да, хорош.
Є два підсака?
Нема.
Да, ні, ні, я зараз той звір.
О, давай, забирай. Є Вася! Вася, не пускай. О.
Яка насадка, до речі?
О, дивіться, друзі. Ось така насадка, зараз ми покажемо,
Розова.
Чекай, що це?
якої фірми.
А, зараз покажу, якої фірми, який смак.
Так.
Клас, маленька головка обрізана. Що по вазі?
сім дев'ятсот двадцять п'ять.
Сім, дев'ятсот двадцять п'ять.
Мінус
Непогано.
А ти торвав?
Шість, вісімсот шістдесят.
шість вісімсот шістдесят.
Зараз знімай.
Так, ще
Хлопці обробляють рани рибці. Обов'язково. Багато є ранок.
Угу.
п'ять сімсот вісімдесят.
П'ять, сімсот вісімдесят. Чотири, шістсот двадцять.
чотири вісімсот, чотири вісімсот.
чотири шістсот двадцять друга рибка.
Ну тут, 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 тут був ближче, Назар.
Давай.
До речі, друзі, вчора ввечері нам привезли незвичайних рибок, точніше, рибки, карасі, але золоті, з такими гарними довгими хвостиками. Зараз я вам цю частину запускання покажу.
І е, хочемо показати вам навіть вночі, коли роблять озеро в Трофейній долині ось такі приємні подарунки. Подивіться, карась золотий з великими хвостами. Це, друзі, це просто це карась. Золотий такий гарний карась, але він такий, бачите, він такий, дивіться, які у нього хвости високі, гарні. Перевезли до нас. Хто перевіз? Мій напарник Стас. Ось. І хочемо велике дякую, дякую сказати Джавалі Роману, який ось таких карасиків передав на Трофейну долину в озерце акваріум. Ой, гарно видно.
Вітаємо новачків у новому домі. Клас!
Карасики, дивіться. Один поплив, другий, третій, четвертий.
Ви на глибину зразу йдуть, бачиш?
Ага, тікають.
Ага. Але краса, боже мій. А от той там такий великий є.
А там ті що сховались. Ну він в останню чергу виходить.
Але вони хвости гарні мають.
Ще один вийшов.
Mm.
Дивіться, от той великий, бачите?
О, все виходить.
Так.
Клас. О, а дивіться, який хвіст, хвіст, хвіст. Саме головне це хвіст. Ну, вже як русалочка.
Так.
Все.
Я думаю, їм тут сподобається.
Друзі, у нас вечірній закорм. Попереднє відео ми показували всю цю прикормку вам. Також люди її вже нас купляли. Також навіть ті люди, які купляли, ще раз купляють. Якщо купляють, значить вона підтверджує наші слова. Так, у нас ближня точка, ми її годуємо на ближню цю точку. І зараз ми зловили яку рибу з ближньої точки? Яка вага була?
Без ста грам сім.
Без ста грам сім. А з дальньої точки, де ми годуємо недешевим кормом і таким, ну, можна сказати, супер класним, ми взяли поки що чотири шістсот.
чотири шістсот.
Ось такий.
А щодо дистанції не скажете чіткіше, наскільки?
Е, дистанція у нас вісімдесят один метр, це є дальня точка, а ближня точка у нас виходить п'ятдесят два метри.
Угу.
Е, всі насадки ми використовуємо від Технокарп. Е, перші насадки, які були швидкі, мали би бути швидкісні, ми розраховували на е, попап кукурузу, а також консервовану одну маленьку кукурузку з додаванням її зверху. Тобто ми підрізаємо попапчик, трошки знімаємо зверху шляпочку і тоді беремо одне зернятко консервованої кукурузки і ставимо доверху. О. І таким методом ставимо гачок на жало разом з таким маленьким, як так сказати, бутербродом.
Шикарно.
Ось, на цю насадку ми мали великі надії, покладали ці надії, ми її закинули. У нас е, мовчання було в півтора години. Тоді ми перезакинули на зовсім інакші насадки. Це була насадка просто звичайна на ближню точку, це була звичайна вісім міліметрів кукурузка попапчик. Просто от самий попапчик, як він є таким круглим вісім міліметрів, так ми його і подали на гачок восьмого розміру корда мікса.
До речі, так. До речі, наша улюблена насадка.
Наша улюблена, так. І вона на ближній точці спрацювала. Е, значить, карпа ми взяли на сім кілограм, а дальня точка стояла на нову насадку, яку ми зараз тестуємо від Технокарпа, це є Крілбері. Ось, вона є така більш солодкувата, але з ноткою легенько рибного запаху. Ось, і вона мені сподобалась зразу.
Вона має розмір вісім також міліметрів, ні, десять міліметрів.
Але така, як вафтерс, ні?
Так, ми її підрізали трошки, поставили гачок на жало.
Угу.
І в той момент, коли Стас виважував рибу, я стояв тут біля мостика, чекав, як то кажуть, з підсаком на рибу, і в той момент поїхала друга наша паличка.
Ми йдемо в другий сектор. Цікаво подивитися, що там. Там викликали суддю. Учасник зміг гарно відійти від нуля. Він, до речі, перший, хто зловив гарного карасика. І цікаво зараз важити рибку.
Кажу, покажи, яка риба.
У, файна.
Що за амур?
Дзеркалка. Вау.
Красуня. Big fish. Новий big fish. Правда?
Так. Друзі, тільки сіли їсти, і в нас стався маленький паровозик. До речі, на самій ближній дистанції, буквально тридцять плюс метрів. тридцять з чимось.
Та нам хватить.
Ця рибка зараз вирішує, друзі, багато чого.
Угу.
Бо ми відстаємо від першого місця два кілограма, навіть менше, кілограм вісімсот.
Десь два кілограми. Угу.
Зараз виводь його сюди.
Зараз тихо, тихо, тихо. Леський пішов.
Здається, непогано.
Я його візьму. Ні, пішов, втік.
Йопта. Я не знаю, як його.
Давай, давай, давай. Є!
Сам заплив.
Клас!
Точно більше двох.
Та, він гарний пузатик.
Диви на що взяв. Прям на неї.
Угу.
І нижню.
Як тримався? два шістсот десять.
Два шістсот десять.
два шістсот десять і ми випускаємо нашу малечу.
Назад.
Назад.
Чемпіонську.
Чемпіонську.
Приведи нам за п'ять хвилин ще одного братика.
два шістсот десять, так?
Так.
Будь ласка. Ми би були дуже вдячні.
Правильно?
Давай, братисько.
До речі,
Ну що, друзі, проходить наш турнір е, на нашій водоймі Трофейна долина. Ось, е, як ми вже казали, жереб нам випав на дванадцятий сектор. Сектор не є з легких по турнірах, завжди показує слабенькі результати. О, ну і в загальному яка статистика в нас зараз по водоймі? <clears throat> По водоймі є зараз у нас десять команд. Ось, е, і практично риба не дуже є активною. О. Е, але все ж таки в нас результат є досить таки непоганий. Ми зловили скільки, Стас?
Загалом чотири риби.
Загалом чотири риби.
Це найбільша кількість по водоймі.
Так, і четверта рибка, яка, можна сказати, вискочила нам десь годинку назад. Е, вона нам дуже потрібна була. О, і вона якраз в нас клюнула. Значить, е, заважила вона два шістсот десять, і автоматично ця рибка нас піднімає на перше місце. Тобто, е, тут виходить так, що е, між першим,
Між першим, другим і третім була різниця, ну, практично в кілограм.
так, або в одну рибу. Тобто зараз у нас виходить ще півгодини до завершення турніру.
Так.
Якщо хтось з наших, як то кажуть, тут конкурентів ловить рибу, автоматично ми падаємо на друге або третє місце.
Але ми не падаємо духом, і в нас палки ще закинуті.
Тому у нас так, нас, бачите, ми чекаємо, все якраз свіже перезакинули. О, і чекаємо, може ще щось підловимо. Ну наразі що, е, по тактиці ловлі, значить, що у нас вийшло? Е, у нас була дальня точка і була ближня точка. Ближня точка — це була середина озера, це був п'ятдесят, п'ятдесят два метра.
Два метри. Русло, по суті.
Так, і дальня точка у нас була
Камиш вісімдесят один.
вісімдесят один метр. О, е, значить, у нас було спочатку клювання з дальньої точки. Е, коли Стас виважував, якраз і серединка поїхала. Тому ми зразу отримали дуплет.
Навпаки, спочатку, спочатку поїхав в центр і дуплетом поїхав в дальній.
А, а, центр, то точно було таке.
Та.
О, і бачите, після того ми, можна сказати, е, тримали завжди одне удилище в одній точці і друге удилище на дальній.
Та, ми не могли визначитися, яка точка робоча, виявилося, що воно дуплетом вдві зіграло.
Щоб, та, щоб перенести, щоб перенести два удилища в одну точку ми хотіли.
Тому ми
Але ми завжди щупали, ми їм давали там паузу в годину часу. О, ми навіть і на ближній ловили.
дві палки
Так, дві, два удилища настояло, а також на цьому.
і на дальній.
О, а взагалі, остання рибка, я побачив, що карпик тут ходить, підриває легенько. Взагалі зовсім біля берега. І ми взяли одне удилище, змістили під самий берег, чекали
Змістили майже під, під берег.
Десь від, від тридцяти до сорока метрів десь так.
якраз, сіли перекусити, і тут клювання. І та золота рибка, якраз ту, що ми всі чекаємо.
Та, та.
Вивели нас наразі на перше місце.
Перше місце. Ну що, друзі, далі слідкуємо, що з цього у нас вийде і чи дійсно ми отримаємо перше місце. Якщо так, то, звичайно, проведемо якийсь гарний конкурс для вас. Слідкуємо.
В першу чергу дякую вам всім, всім, хто приймав участь. Третє місце. Сума балів сім. Фенікс. Так. Так, подарунки від нашого спонсора на всіх етапах компанії Бауді. Так, друге місце. Сума балів шість. Команда Городок. Так.
Там ще один.
І переможець цих змагань, команда, яка на цій водоймі перший раз приймала участь і, ви, і, ви, і виграла ці змагання. CarpTeamLviv, вітаємо. Це шість балів. Дай.
Так.
Дай. Ні, це ще, ще, ще.
Кубок гарний від організаторів змагань.
Перше місце. <laughs>
Ми зайняли з Стасом нарешті перше місце. Приймали ми вже участь, напевно, в турнірах три рази, так?
А більше вже. Ну, так.
Чи більше? Ну, чотири там рази, але з них вже маємо два таких приза.
Призових, так.
Ось, е, ну і що, так я обіцяв, зараз, як завжди, Стас оголосить конкурс на YouTube каналі.
Увага, конкурс. Значить, той, хто вгадає, у якій годині найближче був пійманий третій карп, получить ось такий подарунок. Значить, тут всередині є метод мікс, Liqwyd ікс ес і бітурбо і попапчики є.
Супер.
Ну що, друзі, не забувайте поставити, як завжди, маленького лайка, звичайно, підписатись на канал і усім па-па!